Люди схильні до залежностей. Це треба зрозуміти, я, можливо, ніколи це не проговорював. Деякі люди більш схильні до залежності, до різних, в залежності від того, що вони будуть вживати або що вони будуть робити, до якої моделі поведінки будуть більш адаптовані. Наприклад, алкоголь-дегідрогеназа впливає на залежність саме до алкоголю, а там чутливість опійних рецепторів впливає на те, як ви будете залежати від опію, але все одно, насправді, суть одна і та сама. Ви дуже швидко при менших витратах отримаєте більше дофаміну, більшу кількість дофаміну. І мозок постійно стимулює нервову систему шукати ще стільки ж дофаміну, скільки було раніше, а можливо ще й більше, але при менших витратах. І чим більше ви напрягаєтесь, чим більше ви витрачаєте сили, тим більше маєте отримати бенефіт. І так виходить, що людина, наприклад, людина, яка має певну залежність, має робити значно більше речей для того, щоб отримати більше задоволення, і це безкінечний процес. Така ось проблема. Да, тому схильність купувати речі, які вам не потрібні, вони можуть бути проблемою в майбутньому. Так це називають шопоголізм. І воно наче звучить так, ну, знаєш, попсово, але воно насправді це проблема серйозна. У мене колись була групова терапія, де було 10 людей з шопоголізмом. І раніше я думав, що здебільшого до шопоголізму схильні дівчата, а виявилося, що жінки.